Привіт вам усім. Давно я не виходив на зв'язок, нічого такого не робив особо. Та настрою просто не було, та й все. Вітаю вас всіх з наступившим новим роком. Самого найкращого бажаю в цьому році. І щоб збулися до кінця року всі ваші мрії, так як збулась моя. <laughs> Я хотів попробувати зробити другий генератор, оскільки я цим займаюся. Я його зробив. І покажу вам невеличкий тест на його дієздатність. Колись в мене на каналі один чоловік спросив, типа, а що за тим генератором? Ну, це іде річ про це ось. Я його, в общем, зварив, засунув туди магніти і поняв, що щось я не поняв. <laughs> Коротше, встав в тупик, думаю, щось неправильно роблю, але треба цю тему, типа, продовжати далі. В общем, довго я думав над тим, як це зробити. Вот. І, в общем, я зробив його. Виглядить, звісно, як то мій брат сказав, як реактор Тоні Старка. Ну, реактором його явно не назвеш. Ну, по тій причині, що в нього є, скажімо так, уже стара назва. І він вже придуманий. Це не то, що я його придумав. Просто я його модернізував. І, скажімо так, глибока модернізація. Аналогов нет. Так що, кому інтересно, дивимося, короче, що і як устроєно. І які короткі його показателі. Тому що начну з негативного. Мій токарний станок китайського уровня просто супер кривий. Він не попадає ні під який розклад точності. Короче, гамно. Тому в мене багато проблем з шестернями, з роликами, з виточкою самого ротора і тому подобне. Так що великі втрати енергії на його праці.
Як він устроєний? Мгм. Значить, з чого він состоїть? Отак буде вам краще видніше, напевно. О! Оце внутрі. Отакий ось. Як же його попасти? О! Ось. Оце алюмінієвий бублик. Ну, всі знають, який бублик. Я думаю, не раз бачили, як виглядить бублик. Внутрі в бублику цьому я <clears throat> розташував отак магніти. Магніти таблетка. Одна таблетка і достаточно. Ну, в общем, полярність магнітів ви поняли як. Да? Я стиснув магнітні поля магнітів, постоянних магнітів. І таким чином підняв на 6 мм на одну сторону магнітне поле. Я це проміряв. Тобто він, принцип його структури заключається в тому, що він устроєний як обичний лінійний генератор. Але я зробив, що, ну, цю лінію замкнув в кільце, розумієте? Таким образом я змінив принцип, можна сказати, роботи лінійного генератора. О. Тому на даний момент я <clears throat> підключив мотор через кнопку від шуруповерта, зажав її такою струбцинкою, бо не вистачає в мене третьої руки. Ви ж вибачте мене. Підсоединив 12-вольтовий акумулятор, моторчик теж на 12 вольт. Звідси виходять проводи на от Топекс мультиметр. І ще отакий у мене є щипці. Буду проміряти потреблення і відход на цей електродвигун маленький на 21 вольт. От. Значить, мощність цього двигуна, я чесно не знаю, по-моєму, менше 100 Вт. А цей, по-моєму, в піки 300 Вт. Тому понятно, що чуда не буде. Ну, якщо хтось там думає, що я строю якісь БТГ, ШМГГ і кефіри, ефіри, ну вибачайте. Сьогодні не той день, щоб, ну, приколи мочити.
І так. <clears throat> В общем, я запустю на оборотах 160 оборотів, я вже проміряв, він буде робити, і ви побачите показники вольтажа і ампеража. І як він підключений, як він підключений. Він підключений послідовно і має 4 виходи через діоди. Тобто 2 мінуса, 2 плюса. Розділено на 12 катушок одної, скажімо так, фази і остальні катушки 9 штук другої фази. Тобто <clears throat> я використав тільки полярність южну на одну катушку. Скажімо так, це одна велика катушка. І северну полярність на другу катушку. І потім їх вивів і запаралелив. Отак він підключений. Ну, це такий самий оптимальний <clears throat> варіант, який я попробував. Якщо хтось хоче спитати, чи можна його запустити як мотор, да, його можна запустити як мотор. Вот, тому що він частково зроблений як DC мотор. Но тут розположення катушок не підходить для роботи як мотор. Отак от я скажу. Тому що вони виставлені чисто під генератор. Така була ціль. Ну, в общем, вроді все сказав. Вроді все. Поїхали. Подивимося, що він показує.
Ну, зараз газанем трошки. А, забув про паличку дубову. Ну, то, що вивалило, то злетіло. Ну, коротше, щоб ви зрозуміли, він построєний на роликах. І коли статор починає сопротивлятися, от, при збільшенні нагрузки і оборотів, в общем, мотор відстрелюється від шестерні. Він отак от зроблений отут. От. Ну, це такі недостатки, які можна з часом відпрацювати. От. Ну, от такий у мене генератор <laughs> получився. Значить, кому понравилось, пальчик вверх. Кому не понравилось, пальчик вниз. А на цьому все. До побачення.